Всім привіт, друзі! Знаходимося на агровиставці в Вінниці, де компанія BEDNAR Україна буде презентовувати в роботі дисколаповий агрегат BEDNAR ACTROS.
Дуже часто, наприклад, якщо клієнту не потрібна чіповка чи не потрібна відбірка екології, ми робимо замір трактора на стенді, тому що, наприклад, немає потужності, немає немає стенду, приміщення замір, ми даємо йому навантаження, ми виїжджаємо в поле.
Це в нас 4-метровий, шириною захвату 4 метра дисколаповий агрегат. Зверніть увагу, у нас діаметром 690 мм, яким чином розміщені
І ми в режимі реального часу бачимо, як сила турбіни, як лиють форсунки, чи є якісь відхилення від номінальних значень.
на стійці. І бачимо, у нас стійки для рихлення до 35 см з гідравлічним захистом.
Якщо, наприклад, ми зразу клієнту говоримо, що ви питання по турбіні, потрібно ремонтувати її там чи міняти.
Диски працюють на глибину до 18 см.
Це дуже класний інструмент для того, щоб визначати проблему в силовому агрегаті двигуна.
Каточок ущільнюючий верінг.
Значить, перший і другий замір показав розбіжність невеликий, десь в районі 5 кінських 467 формі було перший замір і 473 кінських сил був другий замір.
І на ньому стоїть бункер для внесення мінеральних добрив, об'єм 2800 літрів. Внесення добрив може відбуватися в два горизонти.
Скоріше за все, що цей трактор шитий, можливо, вже його хтось перепрошивав.
Перший горизонт у нас нижній і другий у верхній горизонт.
Зазвичай, коли трактор новий, в гарному стані, ну, навіть якщо не новий, але в гарному стані, то на 20-30 кінських сил він завжди більше показує, ніж заявляє завод.
Можна виставити два. Це у нас для калібровки виведено сюди для зручності, мішочок під'єднувати.
В даному випадку він показує на цілих 70 кінських сил більше, ніж
І також особливістю є цього агрегата те, що він в екстремально вологих умовах може працювати без заднього катка.
завод декларує. Будь ласка, підходьте, можете бачити результати. Якщо якісь є запитання, задавайте, я з радістю відповім.
Каток ми виводимо вгору, каточок виводиться вгору.
Трактор з таких стоїть. Що, я?
А він їде опорою тоді в роботі, є оці колеса транспортні.
Ні? Друзі, якщо підходьте в індивідуальному порядку, проконсультують абсолютно без проблем.
І стійка розміщена безпосередньо за колесом. Стійка за колесом прибирає у нас колію.
Можна підходити до наступного нашого демо-стенду від компанії «Френд», де у нас представлений оприскувач і простий повірка оприскувач, який викликає захоплення техніки оприскувач зараз.
Так що це для великих рослинних решток, для кукурузи якраз агрегат те, що треба. Так що зараз побачимо його в роботі.
Друзі,